Пластична хірургія впливає на проблеми з молочними залозами і чи є якась небезпека?
Імпланти не призводять до розвитку раку молочної залози. Багато досліджень, дуже багато досліджень.
І годування все окей.
Так, все вірно. Імпланти можуть призводити до розвитку онкологічного захворювання, яке називається імплант-асоційована крупноклітинна лімфома. Що це за захворювання? По суті, це не рак молочної залози, а це таке захворювання, яке виникає на стінках капсули імпланта. За всю історію встановлення імплантів було виявлено лише 300 випадків. І всі вони успішно проліковані. Що стосується інших втручань, підтяжки, зменшення грудей, це ніяк не впливає на грудне вигодовування.
А якщо імпланти забирати? Ну, наприклад, людина вставила. Зараз чогось пішов тренд, що багато хто почав виймати.
Так. Так.
Нічого.
Нічого не буде.
Все.
Розкажу два слова про ліпофілінг.
Давай.
Це беруть жир, так, з певних підсаджують.
Ну, твій жир і підсаджують. Ну, я для глядачів.
Це гарно виглядає, якщо його підсадити у невеликій кількості. Цей метод